Зразу буде, друзі, нагородження. Не любиш такі слави. Я хочу сказати наступне щоденські суботу, напевно, наступне 22 число будемо проводити змагання в місті Переяславі. Тобто, попередньо я тоді вам ще дзвоню. Не можу сказати, який буде спортзал, але хочеться, щоб це буде спортзал не Ну, і стосовно цих змагань. Значить, за участь. В даних змаганнях нагороджується команда «Гайшин-2». Гайщендва. 2 Гайшин, нагороджується грамотою за участь у змагання кубка Гайщенського старостинського округу села Гайщен. Кубок Гащина. Третє місце. Команда Дем'янець, друзі. Чудово! Чудово, друзі. це чудово. Молодці. Дякуємо. Усім, друзі, команда. Усім. Ай, красавці. Усі вітання, вітання, всім головам старостинських округів. Мерії наші. Молодці. Всі працюємо заради перемоги. І в спорті. Рівне медалі, велика каратоль! Молодці друзі. Супер команда показала дуже високий клас гри. Так, як і команда Демінянець. І гащана два. Молоді. А -а -а. Нагородження. срібло! Ой один! Це Хещеник Леваша. Перве місце. Золоті медалі. Кубка <звіплі> Гайшина! Кубок Гайшину, Гайшина! О! Молодці! Дякуємо усім командам, дякуємо організаторам за допомогу Гайщинській гімназії, відділу молоді і спорту, Міневське вітання, мерії, Вячеслав Володимирович, вам дякую за. Підтримку спору, спорту, всім, всім директорам, старостатам, усім дякуємо, спасім, що ми є. Слава Україні, героям слава!